Дозволив нам знову сьогодні зібратися на цьому місці, де ми прийшли для того, щоб поклонитися нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Я буду читати для нас Слово Боже, яке є записане в посланні апостола Павла до Филип'ян. Я прочитаю з третього розділа два вірша, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Послання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Слава Господу! Я слухав одну проповідь, і там була сказана дуже така цікава думка, яка не один раз буває і в нас, де брат висловився і сказав, каже, що ми дуже часто ми говоримо, що сьогодні є не так, як було колись. Сьогодні ми не так молимось, сьогодні ми не так проповідуємо, сьогодні ми не так, може, співаємо, і наші служіння, вони сьогодні відрізняються від тих, які були колись. І він каже таку думку, хто змінився? Чи Бог змінився, брати і сестри? Ми з вами знаємо зі Слова Божого, що Бог, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінився. Він не змінився в своїй силі, Він не змінився в своїй любові, в своїй милосерді, в своїй благодаті. Він є той самий. Він є той самий любящий Бог. Але якщо хтось змінився, то в першу чергу змінилися ми. Змінилися ті, які йдемо до Господа, ті, які хочуть служити Богові, ті, які приходимо до Нього. Ми з вами міняємося, брати і сестри. І, знаєте, в Осії є написані такі слова, що, де каже пророк, що мали добрі пасовиська й ситі були, наситилися, і загордилось їхнє серце, тому-то забули про мене. І ми з вами знаємо, що це є правда, що обставини, в яких ми з вами живемо, вони дуже часто вони мають вплив на нас. І особливо вони мають вплив на наш духовний стан. Як ми з вами служимо Господу в різних обставинах. Ми можемо самі за собою спостерігати, що не раз, коли є якісь проблеми, є якась тіснота, є якісь переживання, тоді, звичайно, хочеться ближче бути з Господом. Тоді ми більше молимось, тоді ми більше шукаємо, щоб мати спільність з Богом, відчувати Його силу, відчувати Його благодать.
Коли немає переживань, коли все добре, коли, як ми кажемо, що все плине своїм плином, то, звичайно, ми розслабляємося. Ми розслабляємося в своєму бажанні служити Господеві, шукати Його, і це є правда. Але Бог, Він не змінився. І від нас сьогодні залежить, персонально від кожного з нас, від мене, від вас, брати і сестри, Бог, який є сьогодні на цьому місці і який готовий, щоб благословити нас, який через Дух Святий, про якого вже співалася ось ця пісня, Він промовляє до нашого серця, наскільки ми з вами будемо спосібні, наскільки ми відкриваємо своє серце, ми відкриваємо свій розум для Божого Слова, для того, щоб слухати ось цей тихий голос Духа Святого, який буде промовляти до нас. І ось я прочитав ось цих два вірша, де апостол Павло до Филип'ян, він дуже цікаво пише, цікаву фразу каже, що «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув». І ми з вами знаємо, хто такий був апостол Павло. Його життя і служіння, воно було присвячене Ісусу Христу. Ми з вами знаємо, що апостол Павло, він це був апостол для поган. Він служив ось поганам, він служив не своїм, як би сказати, євреям, але він служив поганам. Він ніс Євангеліє, він ніс ось цю вість, благу вість про Ісуса Христа, ось цим народом, які, які жили навколо Ізраїля, навколо євреїв. І все його життя, воно мало одну ціль – проповідувати Євангелію. І читаючи Слово Боже, читаючи його листи, читаючи книгу Дії святих апостолів, ми з вами можемо знайти, що дуже багато він потрудився для Господа. І дуже багато Бог його використовував, дуже багато було чуд, які Бог звершив через нього. Дуже багато в нього було відкриттів. Сьогодні ми читаємо його листи, і ми з вами розуміємо, що це не просто є листи апостола Павла, ну це те, що Бог хотів через апостола Павла донести до ось тих церков, які були в той час, і які сьогодні є, які ми сьогодні з вами читаємо, вони також сьогодні актуальні для нас. І тут апостол Павло, він каже, що браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Тобто він каже, що вся ось та праця, яку він звершував, яку він робив для Господа, все те, що Бог його, в чому його використовував, це ще не є крапка, це ще не є кінець. Знаєте, він не скла... він не зупини... він не зупинився на цьому. Він не сказав, що все, я достатньо потрудився, я достатньо зробив для Господа, я можу вже просто так жити. Він каже, що ні, браття, я не вважаю себе, що я вже досягнув. Він знав і розумів, що все його життя, скільки б він не жив, він буде досягати Господа Ісуса Христа. І це для нас є також приклад, де ми з вами кожний день ми можемо пізнавати нашого Господа. Не раз ми так живемо з такою думкою, що достатньо того, що я роблю в своєму житті. Я є спасенний, я є прощений, я молюсь, я ходжу до церкви, може я співаю, може я проповідую. Цього є достатньо. Але дуже часто це є занадто мало, брати і сестри, тому що нам потрібні ці особисті взаємовідносини з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Нам потрібно Його знати кожний день. Це може, ми можемо це мати і переживати в своєму житті. Ми ніколи на цьому не досягнемо. Так, ми проходимо, як є написано, з віри в віру. Ми більше і більше можемо бачити і пізнавати, як Господь діє в нашому житті. Але ця дія, вона ніколи не перестане. Якщо в нас є це бажання, якщо ми хочемо цього, Господь буде більше відкриватися нам. Ми будемо більше бачити Його дію, Його силу в своєму житті, Його план для нас. Ми будемо більше і більше пізнавати Його волю особисто для нашого життя, для чого ми живемо, які, яка є ціль нашого життя, в чому ми можемо послужити для Господа. Цьому, брати і сестри, ми не повинні зупинятися, ми не повинні сказати, що так, я вже досягнув. Ні. Він каже, що я себе не вважаю, що я досягнув. Так, сьогодні Бог багато відкрив для нас, сьогодні багато ми знаємо, сьогодні ми багато переживаємо, але Він має ще більше для нас, щоб ми не зупинялись, але щоб ми йшли далі вперед. І далі він каже, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, та тільки забуваючи те, що позаду. І, звичайно, брати і сестри, в кожного з нас є те, що є позаду нас, є те, що ми з вами прожили, те, те, що ми з вами пройшли, ось ця життєва дорога, в когось є більше, в когось є менше. І Бог сотворив людину, давши їй пам'ять. І ми часто згадуємо те, що ми з вами колись мали, те, що колись ми переживали в своїх, можливо, молодших роках, в юних роках. Можливо, хтось більше згадує, хтось менше. Звичайно, наша пам'ять щось пам'ятає, щось ми забули. І, звичайно, брати і сестри, в нашій пам'яті є різні такі, як би сказати, спогади, є добрі, приємні, про яку, про які ми згадуємо, і наше серце, воно якби наповняється якимось жалем і смутком, тому що цей час, він пройшов, він минувся, і вже ніхто не верне цього. І, звичайно, є й такі моменти, про які не хочеться згадувати, але вони були. І таке було в апостола Павла, брати і сестри. Ми з вами, де ось тут він говорить вище про себе, він говорить про те, що він є єврей з євреїв, він говорить про те, що він е, е, може гордитися ось цим своїм, е, своїм тілом, як він каже, тому що Він є фарисей за законом. Ми з вами знаємо, що в його автобіографії був такий час, коли він навчався у цій знаменитій школі Гамалиїла. Він багато, брати і сестри, знав закон. Це все був його ось цей багаж, який він досягнув для себе. Але він також і говорить про те, що він і гнав церкву. Був такий момент, коли він був гнобителем, він гнав церкву, він переслідував, він е, в'язав християн. І такий момент він згадує, але він далі каже, що я все це забуваю. Я все це забуваю. Це не говорить про те, брати і сестри, що він це не хоче пам'ятати, не хоче про це згадувати. Але це говорить про те, що він не живе ось тим, що було колись. Брати і сестри, ми не можемо жити тим, що були колись, тому що воно ніколи не повториться. І наше життя, воно продовжується, воно йде допереду. І ми мусимо дивитися те, що у нас є впереді. Знаєте, так не раз дивишся на людей, вони з якимось таким сумом і жалем оглядаються назад, і вони згадують про своє життя. І вони сьогодні є просто розчаровані тим, що вони сьогодні бачать, тим, що вони сьогодні переживають. Тому що тільки через те, що їхня пам'ять пам'ятає, що колись було інакше. І це воно, так якби, брати і сестри, сказати, воно засмучує нас. Воно засмучує, і наші руки, буває, опускаються. Можливо, навіть якесь розчарування приходить в наше життя. Але дивіться, як пише апостол Павло. Він каже, та тільки забуваючи те, що є позаду, і спішачи до того, що є попереду. Він дивиться про те, що є в нього впереді. Він дивиться те, що його чекає впереді, брати і сестри, ось ця нагорода високого поклику Божого в Христі Ісусі. І я думаю, що сьогодні кожен з нас, ми з вами маємо ось це право, брати і сестри, дивитися на те, що нас чекає попереду. Кожен з нас, ми маємо, з вами знаємо своє минуле, але в нас є ось це одне майбутнє, брати і сестри, яке, яке обіцяв для нас Бог в Ісусі Христі. Брати і сестри, ось це нове життя, ось це нове перемінене життя, яке має свої радості, має свої надії, де ми маємо ось цю силу, яку ми можемо черпати в Господі, в Ісусі Христі через Дух Святий. Це все нас чекає впереді, це все ми можемо отримати, нас чекає вічність, брати і сестри. І це є ось ця блаженна надія, якою сьогодні можемо ми, кожен з нас, ми можемо, ми можемо жити, тому що є різні переживання, брати і сестри, не раз бувають такі обставини, коли, можливо, навіть і немає ніякої радості, немає ніякого задоволення, немає, здається, чим би можна було би потішити себе, тому що дивишся, що все, все воно кругом не так, як би хотілося, але ми можемо дивитися на Ісуса Христа. І я знаю, брати і сестри, що маючи, переживаючи різне в своєму житті, якщо ми присвятимо себе для того, щоб послужити Господу, для того, щоб досягнути Ісуса Христа в Його силі, в Його благодаті, яку Він сьогодні являє до нас через Дух Святий, наше життя, воно Переміниться, і воно буде щасливим і радісним життям. І хай би Бог нас благословив. Ми зараз станемо, помолимося, щоб далі ось ця присутність Божа в цьому служінні, щоб ось цей голос Духа Святого, він промовляв до нас. Амінь. Молимося. Алілуя тобі.